Вітаю, друзі! Скоро у нас буде свято, виставка фіалок буде і інших кімнатних рослин, а також нашому клубу буде вже рік. Тому у нас велике свято. І ось мої фіалочки, ось, які поїдуть в мене на виставку. От. Это Cajun Hot Expectation. Это у меня поїде ен ка Серж. Також перша, перша оця квітка, это у нас Аве Самурай. Далі Оптимара Гламур Лукса поїде. Аве Роскошная Жизнь. Так, хто ще в мене поїде? Аве Кримська черешня поїде. Поїде Аве Тепло на душе. Ось така гарнюська. Поїде в мене Бакай Блашинг. Старий сортик. Гарний. Користуючись нагодою, хочу вас попросити, щоб підписувались на мій канал, ставили вподобайки і коментували. Так, пойдемо далі. Також поїде Лелейла. Вона тільки-тільки починає квітнути. Ну, ці дзвіночки, вони ж просто бомбічні, бачите? Далі в мене по курсу РМ Візантійська роза. Такі квітки. Так, до них будуть багато посадкового матеріалу, так що можете приходити. Так, Кейджин Мама Рубі їде теж. О, Ватердансе, ретро-сортик такий теж поїде. Собаки лають на вулиці у нас. Так. Поїде Ле Вега. Не знаю, может, еще возьму Клеопатру. Подумаю, ось це квіточка. Ну и все. Далее. А, може, еще вон там у меня далеко-далеко-далеко. Грінхаус, ДН Грінхаус, спортик такий. Ось, вони тільки-тільки полилися. Може, візьму ще і яка осінні хризантеми. В общем, вот такі вот у нас красоти будуть їхати на виставку. Приходьте до нас.
Ну і, звичайно, будуть всякі різні хойки і різні-різні, може, крестовники. Так що чекаємо вас на виставки, де виставка буде в назві. Все, друзі, на цьому все. Па-па. До нових зустрічей.